Доброго раночку, мої любі друзі! І ви знову на каналі Люсік Вишиває. Це буде відео не дуже довге, коротеньке, тому що я хочу вам показати красу, яка в мене з'явилася. Поки ці збори, поки це все, я потрошки е, сиділа і ось вишивала, вишивала, е, поки мої багатоколірки інші відпочивають. І, але я ось мені так хотілося побачити обличчя хлопчика. Мені дуже хотілося побачити. Хочу ручку взяти, подивіться, який він гарненький. Ем, я, звісно, вишивала нитками ес ха ес, і, можливо, десь колір обличчя трохи не співпадає з кольором на прев'ю. Але, ну, може, ще тут роздруковка така, але давайте так, я ось іноді о, слухаю дівчат і каже, колір вам не передає. Е, ну, ладно, не передає, як би то не було. Але сама суть малюнку і все воно передається, воно не піксельно. Подивіться в ці очі, такі глибокі очі. Да, дійсно, тут були бленди, багато блендів, там по три-чотири хрестика одного кольору. І я так бігала тут, тут, у вушці, у носику, у ротику, там ще що. До кінця, поки я не зробила останні хрестики, я просто не, зроз-, не могла розуміти, до чого тут отак воно якось йшло, так там, і, і десь вон кудись. Але поки кажуть, що багатоколірки треба дивитися на відстані. Подивіться, як коли я ближче приношу, так воно здається так, ну, не, не зрозуміла, да? Ну, обличчя, обличчя. А коли я ось далі, далі, і дивіться, що виходить. Ось, я спеціально стою, мій робочий стол, це в мене все робоче, бо ви знаєте, друзі, вишивка вишивкою, але ж коли знімаєш відео, воно багато часу займає на те, щоб ми організації, щоб все було красиво. Знаєте, я ж для себе і для вас знімаю. Да, вам, може, хочеться не бачити на столі там безлад цей. Але, ну що, це все, все в роботі. Кожного воно таке. Якщо я вишиваю бісером, то у мене бісер лежить, он переклала одну роботу, взяла другу і все.
Дітей маленьких нема, які б бігали, бісер перевертали. Ну і розкластися так, щоб нема багато де місця. Ну, відволіклась, ладно. А, ну, просто засмущалась, що воно так біля вікна оце ж стала собі а, і показую вам. Але дивіться просто, коли відносиш подалі трошки, це неймовірно, да? Я ось на такій більш відстані, навіть отак, воно так все грає. І ось оця навіть ямочка на бороді хлопчика, ось вона, губки такі, вони наче об'ємні. Я не розуміла, чому в носику там червоні кольори. Але тепер розумію, то просто як воно все разом, воно виходить ось таке цікаве, гарне. Ось такі бровки, правда, мало замітні, помітні, але, ну, напевно, і не треба, темніше не треба. Тому що, як ось ближче вам прев'ю покажу, це ж ще поки воно так грає, тому що я вишила тільки обличчя, а коли я вже шапку тут вишию, волосся більше, далі оце все буде шарфік, то воно обличчя ще більш заграє. Я, друзі, чому, чесно кажу, Іриночка, ви, якщо будете мене дивитися, то не ображайтеся на мене, але чесно вам скажу, я коли тут вишивала, наче воно й гарно, наче й кладка оця вся вишивається чудово, ось це. Але оці е, лип, листочки, якось вони у мене так жовті, а далі, і думаю, ой, а що ж, що буде з обличчям, що ж буде з обличчям, може треба зупинитися, не витрачати час, і що буде? І я тоді, коли вже дійшла, мала змогу, я просто для того, щоб не помилитися, я не відраховувала хрестики. Я просто вишивала, так вишивала, і так пішла, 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 і так, щоб воно, як сказати, такою, таким ланцюжком. І отут, як отак розкид цей темне там що куди, і я як просто змогла змогу дійти вже до обличчя ось сюди, я зразу на нього пішла. Для того, щоб мені не збитися. І ви знаєте, Боже, я закохана, я закохана в ці очі, я закохана в цю картину, це мої кольори улюблені, це все моє улюблене, я люблю цими кольорами вишивати. Я таке задоволення отримую, коли я їми вишиваю.
Ой, це неймовірно. І коли обличчя, я до останнього, ну я вірила, що буде, але я не розуміла, що воно, як воно. Воно якесь щось незрозуміле, якісь, наче здавалося, плями. А коли лягли останні хрестики, все, ось воно, ось воно кохання. Кохання з першого погляду. І, ну, це я буду продовжувати вишивати, це буде неймовірна картина, це буде, ну, все, це чудово, це... Тепер я не знаю, куди я піду, треба вушка ще позашивати, і може ось сюди, і отут шапку дитини, хлопчика. Бо я подивилась, тут легко, воно там небагато одиночок, і багато одним кольором, то буду, напевно, поки отут вишивати, а потім, ну потім, буде потім. Давайте так, у нас, звичайно, коли іще треба волосечко зашити. Давайте так, у нас коли буде, наприклад, ой, вірніше, не так, збилася з думки. Коли береш голочку до рук, вона сама нам підказує, куди їй треба йти. А от реально це так і є. Мені голочка, вона сама підказує, куди їй треба йти. Поки що процес ніяк у мене не організований. Поки що ось у мене там, тут у мене у папочці, тут у мене нові номерочки. От, як від Оксани Степанчук приїхали, такі є. Тут на планшетках навішані кольори, ну не всі. І ось ось тут у мене підписані бленди. Ось я тоді розкладаю три штучки такі коротенькі. І ось. Так що ось такі мої любі друзі. Ось такі справи. Що, а, ну да, і ще ж у той папці, з якої я вишивала мамину радість, там же ж кольори у мене. В общем, вийшло так, що у мене оце дві папки для мого цього процесу. Здавалося, що і небагатько кольорів, але вийшло так, що багато місця. Ну, нічого, все добренько. Це не зрозуміло. А, каже мій ета, телефон, каже, що в мене місця не вистачає. Ну, наче все розповіла вам, все показала. Люблю вас. До наступної зустрічі. Пишіть коментарі, ставте лайки.
Як вам обличчя, як вам ці очки? Ем, не знаю, чи подобається вам картина, але мені дуже подобається. Ірина написала, було, знайшла відшив, воно, напевно, по такій схемі вишивалося. Але ж то різні, схема з наборчика, то воно одне, коли тридцять тисяч хрестиків в неї. А багатоколірка, коли в ній має сто тисяч хрестиків, то інше виходить. І, бо багатоколірки, вони більш пророблені. І Ірина мені вислала скрин з інтернету, каже, ось у групі знайшла відшив. А я кажу, ні-ні-ні, у нас інше, у нас набагато краще. По схемі то зовсім інше. Але я дуже-дуже закохана. Я вас дуже люблю. Пишіть коментарі, ставте лайки. Ось, що вам, як вам. Ще раз покажу вам обличчя, щоб ще раз подивилися. Ось так. Іриночка поки е, мене на цьому тижні не дуже е, лайте, що я не вишиваю, але закінчую зараз малечу до восьмого березня до розіграшу. І потім знову в бій за багатоколірками. Все, всім до побачення. Вас всіх люблю. Бувайте!